Вітаю! Всім гарного, чудового дня! Сьогодні шиємо сукню з бавовни. Така проста тканина, але такий милий малюночок, нарочито наївний. От, це буде сукня на запах а, великого теж розміру, це теж для моєї мами сукня. От, що тут цікавого? Що тут цікавого в крої, що я тут вигадала? Тут в мене, як завжди, в обріз тканини. От. І а, тут на рівні талії, там, де буде запах, це я взяла базову основу, вона вже в мене мучена-замучена, перевела на плівку її. Тут доставила до центру, скільки тут мені потрібно на запах, ну, зазвичай це десь десять сантиметрів, там, хто більше, хто менше, вісім-десять сантиметрів можна робити запах. Зробила підріз, отут от, підріз по лінії талії, і на грудну виточку отак от перенесла в дві такі виточки. Я їх застрочувати до кінця не буду, це будуть такі виточки защіпи. От. А з внутрішньої частини, та, яка буде з лівого боку, це верхня половинка, та, яка буде з лівого боку, я, мабуть, до кінця застрочу, але я ще не знаю, то я ще подивлюся, будемо дивитися. Тут я вже по бокових швах тут вже вирізала, тут по горловині вже виріз горловини вирізала. Що ще важливо? Тут, де йде виріз горловини, оця лінія, вона коса. Я теж тут зробила до виточки нагрудної підріз і закрила тут на один сантиметр. Тобто це важливо, щоб потім отут ота ця лінія до тіла прилягала, не відставала від тіла. Тут бокові частини вже викроїла, низ вирізала. І отут от дійшла до цього боку, тут е, права половинка, бачите, з таким як трошки в мене більш розклішоним валаном буде. А зліва я буду, от, от, от я зробила відмітку, зліва в мене буде таке саме е, розклішиння, як і з правого боку. Тобто нижня частина в мене там не буде, щоб вона там не закладалася. От. Тобто я зараз верхню половинку окремо тут отак от виріжу, а нижню половинку буду вже відгортати і різати по-іншому. Зараз виріжу верхню половинку і покажу вам.
От дивіться, шановні. От я вирізала. Бачите? Тут я робила роз-, розводку на невеличке клішіння. Тобто тут лінія буде така, а, дугоподібна лінія талії. Далі я вам вже все покажу, як це все збирати. А тут, от у мене ця відмітка, так? Ось вона, невеличка. Тут підрівняю. От я до неї дійду отак. І отак отгорну, отгорну. І мені треба буде зараз отак от раз, поклала. Ось. І зараз вже милом намалюю там лінію зсередини і будемо відрізати. Ось, бачите, намалювала лінію, дала припуск тут. І зараз вже буду відрізати. Ось така виходить, дивіться, різниця між верхньою половинкою переду і внутрішньою половинкою переду сукні. Тобто, щоб там всередині не було лишнього об'єму, а тут буде таке невеличке драпування виходити. Ну і що тут ще? Тут на внутрішній частині оця лінія, лінія талії приточування, вона повинна бути прямою. Тобто, отак от у мене тут це намічено. Так, беру, відгортаю, наношу цю лінію. Ну і не забуваю зробити припуск і відрізаю. Далі вам покажу деталі. Так, ось дивіться, отакі деталі.
Зараз отут от треба обов'язково, зараз сколю шпильками кравецькими, перенести ці виточки на другу частину, на ліву. Тут, от, якщо бачите, тут а, в мене теж я трошки зробила приспущене плече. Тобто воно трошки буде приспущене, тут таке подовжене. Ну, а як я там буду вже далі робити, чи я тут буду щось ще це, чи це буде просто приспущене плече, чи ще щось сюди додам, то я вже подивлюся далі. От. Ну, там вже розкрою спинку, спинка там проста, в принципі, і далі будемо з вами вже дивитися, як його шити.